Всім привіт, всім бадьорого четверга. Сподіваюсь, зараз почнете підключатися. У мене такі невеличкі технічні були питання, тому я запізнилась до вас, але сподіваюся, що та користь, яку ви отримуєте в процесі цього ефіру, все це загладить. Так, напишіть, як видно, як чутно, чи все нормально, тому що щось у мене з інтернетом сьогодні не дуже. Прям взагалі не дуже з інтернетом. Тому напишіть, якщо будуть якісь збої, теж пишіть. Може, доведеться мені переключатися просто на мобільний інтернет. Ось. А сьогодні у нас з вами цілих три новинки. Ну як новинки? Вже ці продукти вам добре знайомі, хто давно в компанії. Це одні з моїх улюблених продуктів, особливо там гриб рейші, наприклад, чорний кмин. Взагалі супер-пупер штука. Так, Галіна пише, добре видно і добре чутно. Супер! Ну тоді поїхали, тоді не будемо втрачати часу. З чого почнемо? Ну давайте з гриба рейші. Дуже він мені подобається. Це, знаєте, така традиційна китайська медицина, але зараз нові дослідження, нові знання ми знаємо про гриб рейші. І насправді оці знання, вони кажуть про те, що всім нам з вами потрібно його вживати <laughs> для того, щоб бути здоровими, для того, щоб профілактувати хвороби, дуже багато хвороб профілактують, для того, щоб бути гарними. Тобто дуже багато в нас є таких компонентів, і флавоноїдів, і антиоксидантів, і мікроелементів є в цьому грибі. Також він дуже корисний для фаз детоксикації печінки. Хто на мене підписаний, знає, що я, в принципі, в своєму блозі, в своїй практиці я рекомендую регулярні детокси, особливо на стресі, коли ми маємо порушення всіх наших систем, коли ми маємо таке, знаєте, постійне стискання всього нашого організму. Плюс, коли ми постійно стресуємо, от саме цитохромні от ці історії в нашій детоксикаційній основі, особливо P450, він дуже-дуже страждає. І от тому гриб рейші, він має таку якраз стимулюючу дію для цитохромів. Він задіє фази детоксикації, активує потрібні фази. І якщо ви ще й будете слідкувати за своїм травленням, регулярно ходити в туалет, для цього нам допоможуть волокна, то всі три фази ваші будуть оптимально працювати. Тобто і перша буде працювати, і друга фаза буде працювати, і третя. А якщо всі ці фази будуть оптимально працювати, ви не будете мати гормональних проблем, ви не будете мати в тому числі і проблем з залізом, тобто от багато хто скаржиться, що там випадає волосся, постійно втомлена і так далі. І основа цього – це залізо, тому що у вас є дефіцит заліза. Інколи ми навіть з клієнтами пропиваємо препарати, все налагоджується, потім проходить час і знов таке відбувається, тому що трошечки глибше треба копнути, коли, от, наприклад, там дівчата приходять з програми в програму, там New Body, Detox і так далі. Коли ми вже все це розкапуємо, то там налагоджується робота шлунково-кишкового тракту, налагоджується робота фаз детоксикації печінки, і ми маємо оптимальний результат, що залізо наше тримається. Тобто тут ми з вами зрозуміли, що це неймовірна, класна, корисна штука. Всім я раджу її вживати курсами, тому що це досить такий, знаєте, інтенсивний препарат, я б сказала, для нашого організму. Тому курс до 3 місяців буде оптимально. Від місяця до 3. От що стосується гриба рейші, там іде 2 таблеточки на день під час їжі і до 3 місяців. Ну, навіть місяць вже дасть такі, знаєте, перші результати. Тому що, насправді, чудова історія. По протипоказанням тут, в принципі, небагато протипоказань. Знаєте, основне протипоказання – це така індивідуальна чутливість на будь-який продукт, на будь-який БАД, на будь-які засоби в нас може бути індивідуальна чутливість. Також можуть бути історії з порушенням шлунково-кишкового тракту, і саме в цей момент там, до 2 тижнів чи до місяця теж не можна приймати наші БАДи. В принципі, по всім БАДам протипоказання. Що стосується вагітних, годуючих матерів, в принципі, не бачу таких протипоказань. Для вагітних і годуючих можна приймати, але дивитися на реакцію дитини. Тут в нас маленька досить концентрація, такої якоїсь інтоксикації не повинно бути. Ось, тому тут, я думаю, все буде у вас супер. От, Тамара пише, що гриб рейші плюс волокна, правильне харчування, мінус 22 кілограми. Як себе прилаштувати, зараз не знаю, що з війною все ж не налаштуюсь. Так. Ну, от наші продукти дуже допомагають. Ще протеїнові наші коктейлі, буде у вас все знову як треба. Ось, так, по грибу рейші, сподіваюсь, трошечки зрозуміли. Знаєте, так, по верхам сьогодні ефірчик про всі три продукти в один ефір, а потім будемо, може, в наступному місяці більш детально розбиратися з кожним, тоді я вам підготую більш таку глибинну інформацію. Давайте тепер про мій улюблений чорний тмин. Ну, чесно кажучи, я навіть більше, ніж гриб рейші, люблю чорний кмин, тому що ця історія про чорний кмин, вона ще більш давніша, ніж про гриб рейші. І знаєте, я кажу, що от олійка, не тільки наші БАДи, але олійка чорного кмину повинна бути на кожній кухні. І насправді треба його вживати на постійній основі тим, хто не хоче хворіти раком особливо, тому що протиракова дія, вона в нього така, її вже ніхто не може оскаржити, тому що дуже багато-багато Досліджень і по раку молочної залози, і по раку товстого кишечника, і по раку підшлункової, печінка, шийка матки, рак мозку, лейкемія. Тобто, ну, багато-багато досліджень є по протираковій дії. Тому от навіть там одна чайна ложечка чорного кмину чи дві наші таблеточки у вас має бути на постійній основі. Тут можна робити перерву, от якщо я з грибом рейші кажу, там місяць пропили, там, чи 3 місяці пропили, і можна там 3 місяці відпочивати. То з чорним кмином ви можете там місяць максимум в році відпочивати, а так на постійній основі вживати. І укріплення імунної системи, і камені в почках, в нирках, і також протиглисна дія. От хто питав також про, на очних наших зустрічах ви питали, який в нас є протиглисні препарат. Ну, чорний кмин, куркума, в принципі, ті ж самі волокна теж це протиглисні препарати, тобто все це можна. Протигрибкові препарати, тобто у кого є порушення мікробіому кишечника, у кого є постійні кандидози, молочниці, чи просто, знаєте, там грибок якийсь постійно на нігтях у вас є. Все це буде якраз вам дуже допомагати. Також при всіяких проблемах, таких, знаєте, респіраторного характеру, навіть якщо захворіли, прихворіли, щось постійно по горлу є, якісь постійні бронхіти, чи навіть якщо астма, все це нам буде допомагати. Приймати гриб рейші дуже просто, ой, не гриб рейші, вибачте, ми вже про чорний кмин, приймати чорний кмин дуже просто, і приймати його треба посередині прийому їжі. Це, знаєте, такий самий безпечний метод приймати його, тому що якщо ви будете приймати до їжі, він буде мати таку більш, як би сказати, протизапальну, більш ефективну дію. Але це може бути небезпечно, якщо у вас є камінь, якщо у вас є чутливий шлунок. Тобто найбільш безпечний варіант прийому масла олійки чорного кмину – це в нас якраз посередині прийому їжі. Це такий, знаєте, оптимальний варіант, за який я можу ручатися. У деяких людей олійка чорного кмину і наші препарати, звичайно, можуть визвати невеличку іжогу, печію можуть викликати, якийсь дискомфорт в шлунку. Перші моменти можуть так бути. Може так бути, тому що організм звикає. Якщо на постійній основі, просто вам треба тоді дослідити якраз ваш шлунково-кишковий тракт. Зрозуміти, в чому причина. Наші БАДи, вони, як, знаєте, як лакмусова бумажка, як індикатори того, що є якісь проблеми. Тобто тут я зараз всі питаннячка відповім.
Тут я бачу основний момент, що насправді вам потрібно це буде дослідити. Ну, а так, в принципі, в нас не така велика концентрація, щоб там якісь такі, знову ж таки, інтоксикацію у вас викликати. Дві таблеточки, як мінімум, ми з вами приймаємо в день. Як мінімум. Можна, в принципі, три капсулки приймати чорного кмину. Тобто він в нас по 500 мг, ну, от буде 1500. Абсолютно, абсолютно нормально. Тобто тут ми з вами зрозуміли. Так, далі по питаннячкам зараз вашим пройдусь і переходжу до волокон і ще більше поглибимось ваші питаннячка, якщо є. Так. А про харчові волокна трошки пізніше. Чорний кмин чи рейші після їди приймати? Під час їжі оптимально. Ну, рейші можна, от якраз чорний кмин під час їжі, а рейші можна після їжі. Якщо знижений тиск, можна кмин і гриб рейші і налагоджувати роботу наднирників. Знижений тиск – це робота наднирників. Зазвичай я сама та людина, яка, знаєте, така більше до зниженого тиску, астенік, от, ну, в мене є таке природнє, генетичне, але зараз немає таких проблем, тому що трошечки пропрацьовую на постійній основі. Це робота безкінечна. <laughs> Це робота безкінечна. Робота над собою. З якого віку тмін? Ну, тмін, до речі, можна і діткам вже. Якщо немає чутливості, там 4-6 років, але там по одній таблеточці буде йти. Ось. Ну, а так, в принципі, з 12 то вже 100%. Чорний кмин з куркумою супер поєднувати. Супер. І отакий курс можете пройти. Чорний кмин чи куркума разом. А можете спочатку пропити чорний кмин, ну хоча б 3 місяці. Я вже не кажу, що ви постійно його повинні пити. Потім 3 місяці куркумою так от почеркувати. Можете так зробити, але оптимально і разом їх пити. І куркума теж у нас під час їжі. Так. Дякую за компліменти. Чи можна приймати гриб рейші, кмін при діабеті другого типу? Не можна, а потрібно приймати. Трошечки і глюкозу крові навіть буде знижувати. Тому дуже класно. Дві одразу. Два одразу можна. Тобто вони оптимально поєднуються між собою. Що канони? Якщо дискомфорт після чого, на що це може вказувати? Чорного кмину. А, зрозуміла. Якщо дискомфорт після чорного кмину, це може вказувати на погану роботу шлунку, перш за все.
Чи погану роботу жовчного міхура і печінки. Ну, скоріш за все, з жовчного міхура, може там тяжкість у вас якась викликає, тому що в нас чорний кмин, він якраз активує викид жовчі. Куркума, чорний кмин, все це от якраз такі активатори, дуже-дуже класні. І якщо у вас є застій жовчі, то може бути якийсь такий невеличкий дискомфорт. Тобто тут прослідкувати, УЗД зробити, бажано УЗД зробити з пробним сніданочком. Треба, мабуть, історію закріпити. Всі питають, я робила нещодавно УЗД з пробним сніданком. Дуже мені сподобався, і лікар сподобався, і сподобалось, як зробили. Тобто ви наче серце приходите, вам все це продивляються, дивляться вас, а далі ви снідаєте, там спеціальний сніданок з жирами обов'язково береться, тепленьку водичку п'єте, і через 20-30 хвилин знову вас дивляться. Ось, як скорочується ваш жовчний міхур, як він викидує жовч і чи відчищається. Тому що ранішній застой він може бути в жовчному міхурі, після сну він може бути. А от як саме викидується жовчі чи відчищається застой, це вже інше питання. При інсулінзалежним можна і навіть теж потрібно. Навіть теж потрібно, любі мої. Якщо що можна порекомендувати для очищення печінки, якщо немає жовчного? Чорний кмин чудово. Куркума чудово. Тобто тут от всі наші ці препарати. І ми приступаємо з вами до волокон. Так, чорний кмин два одразу з куркумою можна, і з грибом рейші теж можна. Ось, давайте тоді до волокон. Тут в нас клітковина. Тут в нас те, що допомагає нашому шлунково-кишковому тракту. Додаткове джерело клітковини 5 мг в одному пакетику. 10 мг, ну, в принципі, на два пакетика щодня я вам буду таким чином радити, як додаткове джерело клітковини, яка буде ростити ваш мікробіом кишечника. Перш за все, буде ростити ваш мікробіом кишечника. І другий момент буде підживлювати вашу мікрофлору. Тобто, ну, в принципі, це одне і те ж, ростити ваш мікробіом, мальтодекстрин, і трошечки вашу мікрофлору теж відновлювати. Єдиний момент, зараз у нас в складі є мальтодекстрин. Зараз я точно, в мене просто ще все не дійшло до мене. І ця така історія, яка буде дуже корисна після спорту. Оптимально буде вам приймати Ці моменти після спорту, тому що це елемент, який трошечки-трошечки буде підвищувати вашу глюкозу. Тому харчові волокна я раджу чи то в їжу додавати, перший момент, і дуже класно вони працюють, будуть працювати на додаткове джерело клітковини, на додаткове очищення, на те, щоб у вас ніколи не було закрепів. У кого закрепи – це вже такий сигнал, що організм не дуже добре працює, що треба щось робити. І крім того, це буде давати додаткове почуття насичення. Дуже класно, що вам не буде хотітися їсти після, там от пройшла година, дуже часто люди хочуть знову їсти. Там, звичайно, проблема із вуглеводним обміном є, і, звичайно, там проблема є з білковим обміном, і з ліпідами, і з гормонами голоду ситості, греліном, лептином, але дуже часто ви просто не доїдаєте клітковину. І завжди так воно буде, якщо ви не доїдаєте клітковину, вас буде тягнути знов поїсти, тому що сигнали голоду будуть поступати від вашого шлунку. Коли шлунок порожній, коли не вистачає клітковини, то поступають сигнали голоду і, власне, ви нічого такого не отримаєте. Ось, тобто ви зрозуміли, чи можна приймати між прийомами їжі, теж не буде такого. От, наприклад, там годинка після їжі пройшла, якщо не хочете в їжу додавати волокна, а от годинка після їжі пройшла, і ви можете вже додавати волокна. Тут буде нормально абсолютно. Ось. Діткам можна ці волокна, в принципі, для діток це буде і додаткове джерело також глюкози, так що теж абсолютно нормально. І діткам можна з раннього віку, теж 4-6 років вже можна. Ось. Поєднуються наші волокна взагалі з усіма, от просто з усіма продуктами. Тобто тут ви можете не сумніватися. Дві штучки на день, діткам можете по одному пакетику на день давати, тут абсолютно нормально. Ось, мальтодекстрин у нас компонент харчування, можна так сказати. Тобто нічого такого в нас немає. Ось, зараз відповім. Часте питання, з яких овочів, фруктів клітковина наших волокнах. У нас не овочі, фрукти, в нас компонент мальтодекстрин. Ось. В принципі, ми, я думаю, будемо скоро вже склад міняти, тому що от моя пропозиція – це псиліум і клітковина яблучка. Це те, що я бачу, знаєте, так, на практиці, що дуже класно працює. Псиліум і клітковина яблучка, всі ходять в туалет на детоксах, дуже класно, не хочуть їсти тривало, тобто супер-пупер працює взагалі. Ось, тобто отак от можна. Але ви ж теж не забувайте, що з клітковиною нам завжди, будь-яка клітковина, будь-які харчові волокна, нам завжди потрібно вживати норму рідини. Якщо ви не будете вживати норму рідини, то просто все це буде Тільки додатково запор робити в вашому організмі, такий закреп, причому конкретний. Чи то псиліум ви вживаєте, чи то навіть наші волокна ви будете вживати. Ну, наші волокна менше вирогідності, але, в принципі, будь-яка клітковина буде таке викликати. Тобто, хоча б 30 мл на кілограм ваги вам потрібно вживати. Я розумію, що вам не хочеться вживати. Бачите, я теж п'ю зі своєї гідрогенової бутилочки. Ось, і мені не хочеться інколи вживати взимку саме воду, тому я її трошечки підігріваю, чайочки додаю, і все це абсолютно нормально. Ось, тобто тут треба себе привчати, тому що це ваш стан, це ваше здоров'я, це ваша краса, і ніякі БАДи не зможуть цього замінити. Це вам обов'язково розуміти, любі мої. Ось, так. Ну, в принципі, по основним питанням ми з вами пройшлись. А тепер давайте, наче все я сказала, що хотіла. Зараз перевірю, чи все я сказала, що хотіла. Ну, все сказала. Ось. Давайте тепер ми з вами пройдемось по вашим питанням і будемо прощатися. На сьогодні, тільки на сьогодні. А далі будемо знову збиратися. Так. А волокна только через час после еды. Можно во время еды, можно через час после еды. На голодный желудок нет. Псиліум супер, я теж рекомендую. Супер, Ліля. І клітковина яблучка. Два в одному. У дочки постійні закрепи від народження. Зараз їй 9, дуже гарно допомагає алоє. І волокна теж можете додавати. Особливо дітям, особливо спортсменам. Тому що це, ну знаєте, як полісахарид, елемент, який буде ще додатково давати людям енергію. Ось. Так. З якого віку куркуму? Ну, маленьким діткам не раджу куркуму з 7 років, тому що так дуже агресивно. Можете поки в їжу трошечки куркуми додавати і все. Так, трав'яний чай – це не вода, але, в принципі, в зимовий час, ну, можна там рахувати, якщо особливо вам більше 2 літрів треба випити, то хоча б 1,5 літри ви випиваєте чистої водички з лимончиком, з м'яткою, з алоє можете водичку також, а інше вже можете трав'яним чаєм без цукру і без нічого. Отак от. Без молока, там, без нічого.
Так, а от зелений чай і чорний чай, а вони будуть навпаки вас трошечки зневоднювати. Тобто от трав'яний чай я ще можу так за водичку прийняти, а от зелений і чорний чай вже окремо. І навіть на зелений чорний чай і каву нам з вами додатково потрібно ще випивати водичку. Ось. Так, любі мої, зрозуміли, да, як вам потрібно робити. Ось. А, до речі, ще волокна дуже класно додавати в кашу. І навіть такий присмак буде смачненький в ранішню вашу кашу. І можете ще додавати той протеїновий коктейльчик, якщо любите особливо таке. Наприклад, якщо от у мене якийсь такий сніданок, ну, швидкий я хочу зробити і хочу зробити кашу, то я так часто роблю. Дуже класно і дуже смачно. Які добавки краще вживати при депресії, що можливо порекомендувати? Ну, тут потрібно комплексно дивитися і перш за все перевіряємо вітамін Д. Якщо немає можливості перевірити, ну хоча б 2000, хоча при депресії можна і 4000. Дуже-дуже часто, якщо це вже така тяжка, важка депресія, там і антидепресанти йдуть, але в нас все швидко зараз відбувається, на антидепресанти швидко саджають і не хочуть розбиратися більш детально. А детально розбиратися це значить дивитися дефіцити, дивитися, щоб нормальна була кількість білку. Тому, якщо людина недообстежена, то хоча б, знаєте, такі профілактичні історії. Тобто 2000 міжнародних одиниць по вітаміну Д, як мінімум. Краще 4, звичайно. Ну, під свою відповідальність можете брати 4. Далі ви можете мультивітамінні комплекси додавати. Далі обов'язково протеїнові коктейльчики, тому що дуже часто оцих нейромедіаторів, всіх наших гормонів не вистачає тільки від того, що ми не доїдаємо білка. Чи він не засвоюється, може ви там їсте м'ясо, але у вас проблеми з шлунково-кишковим трактом. І такі проблеми серйозні, що не може все це засвоїтись. А в коктейлі все це дуже класно засвоїться, тому що це вже такий розщеплений білок, це вже легкий білок, тому, звичайно, воно класно засвоїться. Ось, тобто тут ви повинні розуміти, як нам працювати найкраще. Ну, такі добавки, як чорний кмин, як гриб рейші, куркума, все це додатково можна. Оце точно те, що не буде порушувати взагалі якісь проблеми, а навпаки буде підтримувати. Тобто все це можна, алоє додатково можна. Ось. Так.
Дякую вам. Раньше слышала, что волокна пьют до еды за час. От псиліум ми будемо якраз до їди за час і пить. А от наші волокна зараз, які в нас є з мальтодекстрином, краще їх пити під час їжі чи через годинку. Оце буде оптимально, тому що вони будуть трошечки вашу глюкозу крові підіймати. Мальтодекстрин трошки підіймає глюкозу крові. Тому от людям з діабетом особливо, особливо уважно ви можете вживати, але тільки під час їжі. Ну і вираховувати також, щоб не дуже глюкозу підіймати, якщо ви на інсуліні. Волокна не будут точно выводить витамины, которые мы принимаем. Во-первых, концентрация не такая. Вот. Да и псилиум даже не особо выводит. Поэтому тут не бойтесь. Особенно мальтодекстрин, ничего он точно не будет выводить. Что из таких моментов? Не, ну в принципе ничего. Вы во время еды добавляете, даже в тот же завтрак, добавили волокна, потом у вас там витаминчик D идет, например, мультивитамины, там черный тмин, куркума, все сочетается, все абсолютно нормально, поэтому не бойтесь точно. Так, добре, дівчата, є такий момент. Є такий момент. При схудненні можете вживати теж саме під час їжі вживаємо, чи через годинку після їжі, тобто все це супер. От головний плюс при схудненні я бачу в тому, що ви не будете довго хотіти їсти. Буде добре, тому що вони будуть розбухати і все ж таки давати вам таке відчуття ситості. Це буде класно. Ось. Супер, супер, любі мої. Думаю, на сьогодні ми з вами розібралися достатньо. Будемо розбиратися далі. Не хвилюйтесь, задавайте питання, досліджуйте себе, не забувайте про основу. Основа здорового способу життя – це в нас харчування, вода, сон обов'язково, менше соцмереж і новин за хоча б 2 годинки, ну хоча б за годинку відкладайте все це, тому що все це підвищує наш рівень кортизолу, потім ви довго не можете заснути, я вас знаю, я себе знаю, то взагалі, знаєте, коли я залипаю в телефоні чи довго працюю, потім не можу нормально спати і що там сказати. Потім стаю і думаю, навіщо я це робила, але всі ми такі. Ось, тобто все це ми з вами виконуємо обов'язково і все буде супер. А БАДи наші Nutri Plus, вони як вишенька на торті доповнять ваш здоровий спосіб життя. Ось. Дуже всім-всім-всім вам дякую, що ви приєднуєтесь, що ви пізнаєте нове, що ви це несете далі. І для мене, знаєте, як для людини, яка має місію по життю, це дуже важливо. І тому супер-пупер, що ви зі мною. Всім до наступних зустрічей, до наступного місяця. Пока-пока.